Привіз на обслуговування на офіційний сервіс «Автотрейдинг Одеса» Kia Sorento. Не знаю, як буде по зв'язку, вибачайте, як буде трошки підвисати, але хочу цей автомобіль показати одразу, поки я є на сервісі. Отже, сьогодні ми будемо говорити про Kia Sorento Master Special, 18 рік випуску, 19 модельний рік, 2.2, повний привід, чорний металік на чорному салоні з пробігом 43 тисячі кілометрів в рідній фарбі, куплений на внутрішньому ринку Південної Кореї. Сьогодні покажу, яка тут комплектація, в якому стані прийшла ця машина, а також покажу, які сервісні роботи були проведені по цьому автомобілю, скільки це все коштує, щоб ви розуміли, чи варто брати наші гарантійні пакети. Починається дощ, можливо, не вийде дуже цікава пряма трансляція, але як мінімум постараюсь вам показати цей автомобіль. Давайте починати. Так. Ось такий Сорентик. Обійдемо його по колу. Покажу його з усіх сторін, не часто. Саме в таких комплектаціях вдається купляти автомобілі, щоб був повний привід і так далі. Але зараз можете побачити результат нашої роботи, співпраці з паном Андрієм. Отже, почнемо з чого? Почнемо з того, що я вам покажу заводську бірку, покажу пробіг автомобіля, щоб ви могли його по ВІН-номеру перевірити, якщо знаєте як. Оп. І тепер швиденько пробіжимось по комплектації, а далі будемо говорити про технічне обслуговування. Отже, автомобіль з LED-матричними адаптивними фарами на три лінзи. Тут у нас смужка LED ходових вогнів і водночас поворотів та аварійки. По автомобілю є LED протитуманні фари, кубики льоду. По автомобілю є передні та задні парктроніки. Зразу бачите радар адаптивного круїз-контроля. Також бачите передню камеру, камеру в дзеркалах. Тобто тут із доповці є камера 360 градусів. Автомобіль на 19-дюймових хромованих дисках. Шини тут 235-55 на 19 дюймів. І тут уже стоять шини від Continental. Сьогодні в телеграм-канал наш знімав відео, розказав, що у Kia Hyundai підписаний контракт з Continental, і зараз на них ставлять саме такі шини. Теж всесезонка, але вже від більш, напевно, преміального бренду, ніж Kumho, Nexen, що було раніше. І теж приємно, як мінімум на нових паркетниках будуть такі шини. У нас є повний хром-пакет по автомобілях, навколо вікон, на дверних ручках, понизу дверей.
Є повторювачі поворотів в дзеркалах. Ось камера 360. Дзеркала також мають індикацію сліпих зон. Думаю, видно. Вони складаються, мають підігрів, електрорегулювання, і при включенні задньої передачі вони опускаються, щоб не пошкодити ваші диски до бордюрів. Звичайно ж, є комфортний вхід або система безключового доступу, релінги. Із доп. Опцій тут панорама на весь дах, GPS-антена, плавник. Ідемо далі, ззаді LED-оптика, задні парктроніки. Звичайно ж, є камера заднього виду. Поки ми тут зразу глянемо, що у нас в багажнику. Це у нас п'ятимісна версія. Є електропривід, як ви вже побачили. Тут у нас величезна ніша в п'ятимісному виконанні салону. Якщо тут семимісний салон, то тут уже будуть складені сидіння. В цій ніші у нас ремкомплект, ну і ще додаткова ніша, де можна поставити вогнегасник та додати якихось інструментів, щоб постійно ваші поїздки були безпечними. Ось так це все виглядає. Хто підписаний на телеграм-канал, то вже бачив днище цього автомобіля. Я показав на підйомнику. Взагалі ми зараз знаходимося на офіційному сервісі Hyundai Автотрейдинг Одеса. Це зараз наш офіційний партнер. Всі автомобілі, які імпортуються з Кореї і доставляються в Одесу, всі будуть проходити обслуговування саме тут. Йдемо, дивимося, що у нас по салончику. Не знаю, чи побачили, чи ні. Тут у нас є функція комфортної посадки, тобто сидіння від'їжджає при посадці, а також, коли ви заглушили автомобіль, відкриваєте двері, також сидіння виїжджає, щоб вам було комфортно виїхати. Вийти з автомобіля, перепрошую. Отже, дивимось спочатку з карт дверей. По-перше, давно не знімав огляди на Sorento Santa Fe, пороги. Дверні карти у нас зі вставками з шкіри натуральної, зі стрічкою. Є пам'ять сидінь, вставки під мармур, під полірований алюміній, є повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, є повний електропакет, пам'ять водійського сидіння. І тут сидіння у нас з натуральної шкіри, навіть на такому маленькому пробігу є болячка, тут маленька тріщинка. Думаю, всі розуміють, що це нормально, незалежно чи натуральна, чи екошкіра, 50-70 тисяч тріщинка вже може бути. Є електропривід водійського сидіння, ціла купа напрямків, є додаткова підколінна подушка.
Високого зросту люди зацінять. І у нас крижовий відділ, валик регулюється в чотирьох напрямках. Ну, реально комфортні сидіння зі стьобаними елементами. Тут не було ніякого детелінгу, тільки комплексна мийка. Ідемо далі. У нас тут цілий пакет асистентів, і сліпі зони, і утримування в смузі руху з активним підкермуванням. Тут також є асистент екстреного відгальмовування при появі перешкоди спереду до позаду. Тобто можна сказати, що асистент випаркування тут також є. Звичайно ж, адаптивний круїз-контроль, який працює від 0 до 180 км на годину. Є інвертор на 220 вольт, система курсової стабілізації, допомога при спуску, електроляда. Є накладки з нержавійки на порогу, і бачите, що робиться, коли плівки люди не знімають. Тримається волога, починається іржа, але так як це нержавійка, це все можна буде відтерти. Далі у нас на педалях також ще плівки заводські. Тут також плівки, не знаю, хто це їздив, <laughs> наші ці плівки, але бачите, ще цілий салон у нас десь має місцями поклеєні плівки. Можливо, щось з цього всього мінялось по гарантії, можливо, безпосередньо колишній власник був таким педантом і це все хотів зберегти. Тут уже можна включати філософію. Для нас головне, що автомобіль дуже-дуже-дуже добре збережений. У нас є тут проекція на лобове, у нас є цифрова приладова панель, шкіряне мультикермо з елементами перфорованої шкіри, з підігрівом, є підкермові перемикачі, датчик світла дощу, hands-free, вже казав, адаптивний круїз-контроль, який вміє їхати в пробках. Одним словом, все дуже-дуже-дуже непогано. Тут у нас електростоянкові гальма з автохолдом, є автостоп, є Drive Mode, відключення передніх парктроніків, блокування міжосьового диференціалу. Багато хто думає, що це включення повного приводу. Друзі, читайте уважніше специфікацію автомобіля. Бо це всього лише блокування міжосьового диференціалу, щоб у вас крутний момент розподілявся 50 на 50%. І включення камери 360 градусів, якщо вам це треба зробити при паркуванні чи при ще чомусь, чи при проїзді якоїсь складної ділянки дороги. Мультимедіа з підсилювачем JBL. Тут є камера 360, є CarPlay Android Auto, і це головне. На лобовому у нас ціла купа асистентів, у нас є дзеркало з автозатемненням, LED-підсвітка по салону, величезна панорама, електропривід переднього пасажирського сидіння. Так, ось так виглядають задні дверні карти. Тут із доп. Опцій також шторка є, підігрів дивану, теж бірочка JBL, теж в стані диванчик.
Виглядає. Звичайно, такі автомобілі коштують цілу купу, але якщо хочете щось оригінальне, хочете щось максимально надійне, то, звичайно ж, що Sorento чи Santa Fe – це ваш вибір. Перед тим, як буду, можливо, показувати вам якісь опції, покажу вам, який комплекс робіт проведений по цьому автомобілю, оскільки тут гарантійний пакет номер 1, відповідно, клієнт отримує гарантію на рік або на 20 тисяч кілометрів на двигун, коробку передач. Все тут у нас прописано, продубльовано в нашому пакеті. Тепер по ТО, яке було проведено на офіційному сервісі Автотрейдинг Одеса. Ось комплекс робіт. Тут не вписано трансмісійну рідину, оскільки ми співпрацюємо з компанією ЗІК, і у нас ще трансмісійна рідина була в запасі. Це у нас звіт по електронній діагностиці автомобіля. Це у нас продовження. Тут у нас діагностика ходової частини, ніяких проблем не виявлено. Це у нас вібростенд. Також в телеграм-каналі показав, як це все відбувається. Тут по гальмівних зусиллях, по амортизаторах все в зеленій зоні. Ну і квитанція про оплату. Гарантійні пакети у нас коштували 400, зараз 500, буде трошки ще дорожчати. Просто подивіться на ціну. Ми провели величезне ТО. Наступні роки клієнту треба буде міняти просто масло в двигуні, фільтр повітряний, фільтр салону, фільтр масляний і все. Тому що все вже зроблено. Ми заплатили 14 тисяч 340 гривень. При тому всьому, що врахована знижка 2500 гривень від нашого офіційного партнера Автотрейдинг Одеса. Ви би заплатили 16 850. Додайте сюди ще трансмісійну рідину, ви отримуєте навіть зі нашою знижкою собівартість ТО 16 тисяч гривень. Ви вже самі думаєте, вигідно брати наші гарантійні пакети чи ні, тому що на сьогодні вони коштують як собівартість ТО, крім того, ви ще отримуєте гарантію. Звичайно ж, кожен наш клієнт отримує нашу книгу з картою Advisor Family. Наприклад, сьогодні буду їхати, буду заправлятись на ВОГ зі знижкою 3 гривні на літрі дизеля. Якось так. Ви вже самі вирішите, друзі, варто з нами співпрацювати чи не варто. Але як мінімум я вам рекомендую підписатись на наш телеграм-канал, оскільки там дуже-дуже-дуже багато цікавої інформації. Давайте покажу вам Соренто ще раз. Щось мені здається, що сьогодні поганий зв'язок, бо є перебої з Wi-Fi, але нічого страшного в цьому немає. Отже, Ось так це все виглядає. Давайте ще підемо з цього боку. На телеграм-канал обов'язково підписуйтесь. Як мінімум, там будете знати, який об'єм інформації можна отримати при покупці автомобіля із Південної Кореї. Що ж, на цьому все. Буду завершувати ефір, друзі. Зараз така погода, велика вологість буде. Думаю, зараз дощ. Перепрошую, якщо був поганий зв'язок, але мусив вам показати цей Соренто, тому що не знаю, чи буде можливість його відзняти для вас ще раз, оскільки зараз виїжджаю на ньому в Рівне. Так.